Близько 50 тисяч мешканців Одеської області досі лишаються без світла внаслідок ворожих атак. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Енергетики поступово відновлюють електропостачання. Зокрема, відновили живлення котелень в Одесі і в будинки повернулось тепло. Загалом протягом останньої доби енергетики відновили світло в оселі 40 тисяч містян. Більше про оперативну ситуацію в області та перспективи відновлення тепла та електропостачання розпитаємо Олександра Харлова, першого заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Студія, вітаю вас.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як оперативна і енергетична ситуація в Одесі і в регіоні загалом.
На жаль, ворог другу добу поспіль тероризує мирне населення Одещини, піддаючи Одесу масованими дроновими атаками. Їх вже налічується понад 50 штук за дві доби. Наші сили протиповітряної оборони, намагаючись знешкодити всі цілі ураження повітряного, виконують свої завдання на високому рівні, але, на жаль, ми не можемо ніяким чином забезпечити відсутність падіння уламків та влучання деяких цілей по об'єктах критичної інфраструктури, по цивільному забудові, по середмістю нашого міста. І в результаті ми маємо на сьогоднішній день ушкоджені садочки, школи, лікарні, об'єкти критичної енергосистеми. І станом на вчора майже 90 тисяч людей було без світла і тепла в місті Одеса, але завдячуючи нашим енергетикам, нашим комунальним службам, які, не покладаючи ні на секунду свої службові обов'язки, намагаються відновити і ліквідувати всі наслідки, вже вдалося 42 тисячі осель підключити до опалення та світла, надати частково вже світло і опалення до навчальних закладів, до дитячого садочка. 4 лікарні з 5 вже фактично відновлено і енергозабезпечення, і опалення. На жаль, поліклініка, яка дитяча постраждала найбільше, вона ще продовжує працювати з допомогою альтернативних елементів живлення, але продовжується робота по відновленню і ліквідації наслідків, не зупиняючись вже другу добу поспіль, і вона буде продовжуватися до тих пір, поки кожна оселя не отримає енергетику та тепло у свої домівки.
Пане Олександре, а чи відомо взагалі, що кажуть енергетики, коли вдасться відновити і тепло в квартирах людей, і подати електроенергію? Є якісь терміни приблизно?
Дуже, дуже складно говорити про якісь терміни, тому що ми маємо враховувати і об'єктивні фактори, такі як мінусова температура на вулиці, такі як повітряні тривоги, які оголошуються доволі часто в Одеській області, і наші енергетики вимушені припиняти свої роботи по ліквідації наслідків. За попередніми даними, упродовж доби має бути відновлене енергозабезпечення і подача тепла до тих осель, які сьогодні ще, на жаль, перебувають в такому жахливому стані.
Пане Олександре, от ви згадали морозну погоду. А чи існує загроза того, що от морози пошкодять теплосистему у будинках або теплотрасах?
Така загроза дійсно існувала, але нашими комунальними службами, нашим штабом, комісією з техногенно-екологічної безпеки було одразу вночі прийнято рішення про спуск злив системи опалення задля того, щоб не допустити розморожування системи та розриву труб. Ці заходи були вжиті до тих каналізаційних та трубопровідних систем, які знаходяться на поверхні землі, і вони є більш ураженими та чутливими саме до перепадів погоди. Все це було оперативно зроблено, і тому цих наслідків нам вдалося уникнути.
З огляду на складність ситуації, розкажіть, будь ласка, чи були розгорнуті пункти незламності, яку допомогу можна було там отримати?
На сьогодні на території міста Одеса продовжує працювати понад 425 пунктів незламності, 104 пункти незламності із них знаходяться саме безпосередньо на території Київського району міста Одеса, який найбільше постраждав внаслідок ворожих обстрілів. У цих пунктах незламності надається вся необхідна перша допомога людям, які її потребують. Це і гаряче харчування, і теплий одяг, і вода, і є можливість заряджати свої мобільні телефони, ті пристрої, які є необхідними для життєдіяльності людей. За офіційними даними, понад 2000 людей за дві доби вже скористалися послугами пунктів незламності, і ми намагаємося надавати всю необхідну допомогу в них, яку потребують люди.
Пане Олександре, ви сказали, що вже вдалося відновити в деяких медзакладах електропостачання. А як взагалі функціонують і медзаклади зараз, і заклади навчання?
Медичні заклади охорони здоров'я, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів, вони не приймають на сьогоднішній день пацієнтів. Вибудовані нові маршрути пацієнтів, і люди, які потребують медичної допомоги, вони направляються до інших медичних закладів. Що стосується навчання, то діти другу добу поспіль навчаються в школах в режимі онлайн, а дітки з постраждалого садочку, їх 50 чоловік, вони вчаться в режимі офлайн у сусідньому навчальному закладі дошкільному.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації.